Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Розпад Радянського Союзу, відновлення незалежності України. Уроки історії». Гостя нашої програми – доктор історичних наук, професор, викладач Донецького національного університету імені Василя Стуса Надія Темірова. Доброго дня, пані Надія.
Доброго дня, шановні слухачі.
І почнемо трошки з історії. В березні 1985 року новим генеральним секретарем ЦК КПРС став 54-річний Михайло Горбачов. У квітні він проголосив курс на перебудову. Україна у перші роки перебудови залишалася під контролем консерваторів, очолюваних першим секретарем Володимиром Щербицьким. Республіку навіть тоді називали заповідником застою. А ось 24 серпня 1991 року позачергова сесія Верховної Ради УРСР прийняла акт проголошення незалежності України. Тобто Україна стала незалежною саме 24 серпня 1991 року. Так? Все правильно?
Не все так просто і не все так однозначно, да.
Не все так просто.
Шановна Ірино, ви правильно почали заздалегідь із того, що всередині 1980-х років змінилося керівництво Комуністичної партії Радянського Союзу, і по тих часах, ну, дійсно, генеральним секретарем став Михайло Горбачов, і по тих часах це була, ну, дуже прогресивна фігура. Потім він дуже швидко перетвориться на ретрограда, буквально там за кілька років, але на той момент це дійсно був, знаєте, такий прорив, можна сказати, там шалений в умовах отого тоталітарного радянського взагалі такого простору. От, і вже і от починаючи протягом другої половини 80-х і в 1909, на початку 90-х, ну там буквально перші місяці 1990-х років, от оці такі процеси, ну хоча б якоїсь такої часткової косметичної демократизації Радянського Союзу на рівні союзних республік вже розгорталися. І до слова скажу, що першою союзною республікою, яка прийняла оцей акт про акт про державний суверенітет, це була Російська Радянська Соціалістична Федеративна Республіка. І це відбулося 12 червня 1990 року, на хвилиночку. Тобто Росія мала певний шанс на, скажімо, свою подальшу таку демократизацію, який потім було втрачено. От в липні 1990 року, 16 липня, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки проголосила декларацію про державний суверенітет. От. І таким чином, от уже з літа 90-го року почалися оці такі процеси, які спрямовані були все ж таки на таку, знаєте, вищий рівень суб'єктивізації України у складі Радянського Союзу. Нагадаю слухачам, що в Радянській Конституції 1977 року і в українській, відповідно, було закріплено законодавчо на найвищому рівні право союзних республік на вихід добровільний із Радянського Союзу. Але це була декларація, але всі розуміли, що реальних механізмів цього не було. І от оцей парад державних суверенітетів союзних республік, от, ну, по суті, це була така спроба реалізувати оце право. Ну, як мінімум, заява про наміри, ну, але навіть і не самі наміри. От. Але тобто протягом другої половини 1990 року, протягом 1991 року, от на рівні політичного керівництва тодішньої ще радянської України, от такі от, ну, скажімо, розмови, консультації, дискусії вже були, тому що, згадаємо, наприклад, з 1989 року функціонувала така, спочатку це було громадське об'єднання, яке потім в партію перетворилося, Народний рух за перебудову, а потім він, скажімо, спростив свою назву, підвищивши рівень, просто Народний рух. І от оцей народний рух, от він був якраз, ну, скажімо, таким, ну, таким каталізатором і таким прискорювачем оцих процесів. От. І тому, скажімо, от оці події, пов'язані з оцим ГКЧП, так званим, які там з ув'язненням, полоненням цих Михайла Горбачова і так далі, це був, ну, скажімо, це був тільки додатковий фактор. Це був, знаєте, як привід, як от той момент зламний, коли от уже ситуація була готова до того, щоб проголосити свою незалежність, але потрібен був якийсь такий поштовх. І от таким поштовхом стали оці події серпневі, дійсно, які починаються з 19 серпня. От, і дійсно тоді, до речі, Верховна Рада України, ще Радянської України, 24 серпня от зібралася для того, щоб от обговорити цей документ. Знову ж таки, скажімо, цей документ народжувався в дуже палких дискусіях. Не забуваємо, що ще в бутності, ще Радянський Союз, ще Комуністична партія Радянського Союзу, ще Комуністична партія України. І ми розуміємо, що і у тій Радянській Верховній Раді теж більшість мали комуністи, ну, які звідки вони, якого вони розливу радянського. Тому дуже непросто було от просувати оці наративи, але 24 серпня за цей акт проголошення незалежності проголосувала конституційна більшість – 355 народних депутатів із 450.
Але якраз річниця 7 і 8 грудня 1991 року на нараді у Біловежській пущі керівники України, Російської Федерації і Республіки Білорусь уклали угоду про створення співдружності незалежних держав. Ну а 25 грудня 1991 року перший і останній президент Радянського Союзу Михайло Горбачов подає відставку. Заявив про свою відставку. Радянський Союз як суб'єкт міжнародного права припинив своє існування. Які справжні причини розпаду Радянського Союзу? Просто є декілька версій. Одна з версій, скажімо, що це зовнішні чинники, коли у розпаді Радянського Союзу були зацікавлені західні країни, тобто ембарго на нафту перше, там, скажімо, тобто зовнішні моменти. А інші історики схиляються до думки, що це був розпад самої системи.
Ну і істину найчастіше треба шукати посередині.
Посередині.
Да. Тому, звичайно, коли ми говоримо про, ну, таке масштабне явище і дуже складний процес, як припинення існування такої великої держави, найбільшої за територією у всьому світі, то тут треба зважати передусім на внутрішні чинники, вони є основними, ключовими, але і зовнішні фактори теж треба брати до уваги. Якщо говорити про внутрішні чинники, то тут справа в тім, що от уже з початку 1980-х років, після відходу з життя Леоніда Брежнєва, от пам'ятаєте, там почався така дуже часто, там кілька одразу цих генсеків змінилося, от, і от.
Я, до речі, пам'ятаю, що у школі, я просто уточню, якраз того дня, коли помирали генеральні секретарі, нас єдиний, я здається, раз на рік відпускали додому.
Угу.
А оскільки помирали вони фактично рік за роком, я просто пам'ятаю, це, ну, <laughs> от.
Угу. Да. То щасливі учні були, да, в ті моменти. Як мінімум, учні були точно щасливі, да?
Ось цей момент я просто пам'ятаю зі своєї біографії.
Ага, зрозуміло. Цікаво. Да, і от втрата оцього, знаєте, єдиноосібного керівника в особі конкретної людини, оцього генсека, от вона якраз і оголила ті проблеми, які насправді вже були. От передусім це економічна неспроможність. Радянський Союз, який був втягнутий в шалену гонку озброєнь, от всі, ну такі, ну, скажімо, найбільшу частину от коштів кидав на розвиток військово-промислового комплексу. Натомість решта галузей господарства, ну так, ледве жевріли. От, тобто ця оця економічна неспроможність. Потім, звісно, що Радянський Союз, який за Конституцією був вже ж федерацією, по суті, це була федерація, але федерація це була декларативна, от, а все одно вже ж так більш такі ліберальні, ну, трошки вже послаблення було цих тоталітарних механізмів, вже люди почали більше виїжджати, звичайні люди, пересічні, я маю на увазі, виїжджати за кордон, там, от оця еміграція так активувалася, і люди бачили, да, так, да, і побачили, що, виявляється, люди інакше живуть, от чому би і нам.
Бачили там 40 сортів ковбаси.
І тому це все в комплексі, от воно спрацювало, і вже це розхитувало зсередини оцей, ну, скажімо таки, моноліт Радянського Союзу. Зовнішні чинники. Зовнішні чинники обов'язково треба мати на увазі. Справа в тім, що тут почати треба з того, що Рональд Рейган оголосив Радянський Союз імперією зла. І це означало, раз, ну, такий високопосадовець, ну, так от просто емоційно заявляє, ну, взагалі-то не прийнято за дипломатичним протоколом отакі різкі фрази кидати. Але якщо отака різка фраза звучить, це значить, що Радянський Союз це дійсно от порушив, ну, якісь такі, ну, перейшов червоні межі. І червоною межею, до речі, стала оця війна в Афганістані. І це з 1900, там, кінця 1979 року Оця військова операція, і ну, на сьогоднішній день вже зрозуміло, що починаючи з того моменту Радянський Союз, ну, якби оці, ну, скажімо, ті, хто зараз є західними партнерами, цей західний світ, передусім Сполучені Штати Америки, вони якби підштовхували. Вони не могли розвалити Радянський Союз, але вони могли створити умови, правильно ви сказали, це і цінова політика щодо нафти, це і, скажімо, там якась оця ж продовжувалася і загострювалася холодна війна, ідеологічне протистояння. І от, скажімо, тому, скажімо, от оця, і тут, розумієте, такий от момент влітку 1991 року, коли і всередині вже самі суб'єкти Радянського Союзу вже не хотіли більше залишатися, ну, в оцій, знаєте, загальній такій, в одній єдиній пісочниці, яка обгорожена металевим забором. От. Але і зовнішні сили, зовнішні, тобто цивілізована частина світу, вони теж вже, ну, не хотіли, щоб от знову ж таки оцю гонку озброєнь далі намотувати кола і дійсно витрачати такі ресурси на те, щоб протистояти оцьому монстру Радянському Союзу. Тут так співпало.
А тут в мене просто таке питання виникає логічне.
До речі,
От, скажімо, багато хто посилається на те, що саме економічні причини були основними при розпаді Радянського Союзу, що не було товарів, ну це я маю на увазі, коли читаєш там різні, скажімо, думки, що не було товарів в магазинах, що там важко було саме економічні. Але Північна Корея, важка економічна ситуація, і тим не менш країна, скажімо, ну, існує.
ні, ну, Північна Корея взагалі, це взагалі ще більш крайній випадок, ніж Радянський Союз. По-перше, Північна Корея все ж таки не така, ну, скажімо, не настільки, не така потужна, зараз я скажу, вона не потужна, а не настільки потенційно потужна, як Радянський Союз.
Велика.
Все ж таки Радянський Союз і територія, і населення, і ресурси, природні ресурси, і на цьому могли оскільки триматися до сих пір Росія, які шалені прибутки має.
Угу.
В Кореї, ну, оці от позиції, вони інакше. От, ну і потім Корея і Радянський Союз — це була та держава, з якою хотіли, не хотіли, треба було якось, ну, якось рахуватися, якось домовлятися, якось, ні, і щоб заспокоювати, і тримати її під його, Радянський Союз, під контролем, ну, щось таке приблизно, як от по відношенню до Росії було там до недавнього часу.
Хоча б за рахунок ресурсів, я так розумію.
От, то Північна Корея, вона не настільки, ну, скажімо так, от впливає, хоча вона дуже небезпечна зараз.
В глобальному масштабі цікаво.
Ну.
1 грудня 1991 рік. Всеукраїнський референдум вибори президента. На референдум було винесено питання про підтвердження акту проголошення незалежності України, на яке дали ствердну відповідь понад 90% його учасників. І одночасно проходили вибори президента України. Першим всенародно обраним президентом України став Леонід Кравчук, який отримав 61% голосів виборців, 61,6 точніше. Друге місце 23,3% голосів посів колишній політв'язень голова Народного руху України В'ячеслав Чорновіл. Причому в західних областях він отримав переконливу перемогу. Якщо був прийнятий акт проголошення незалежності України 24 серпня, навіщо тоді знадобився референдум майже з аналогічним питанням через 3 місяці?
Угу. Ну, дуже таке логічне дійсно питання. Справа в тім, що ідея проведення референдуму для закріплення акту пролунала ще в процесі обговорення самого цього документу, отам в серпні 1991 року.
Угу.
Вперше з трибуни Верховної Ради ще Радянської України цю ідею от проговорив і обґрунтував Ігор Юхновський. Це, ну, тоді, на той момент, народний депутат, і він очолював таку опозиційне угрупування, там Народна Рада в самій Верховній Раді. І от він виступив з такою ініціативою. І тому після 24 серпня почалася тримісячна там робота, да, 3 місяці роботи для того, щоб цей референдум підготувати, тому що такого роду референдум проводився вперше, тому що це дійсно на демократичних засадах. <clears throat> Виникає питання, навіщо це потрібно було. Справа в тім, що не забуваємо, що оцей акт проголошення незалежності було прийнято Верховною Радою в межах Радянського Союзу. Радянський Союз ще існував. От. І от для того, щоб закріпити цю позицію незалежності, необхідно було звернутися до ключового носія влади. А носієм влади насправді є народ. І от треба було звернутися за підтримкою до народу і попитати от у, скажімо, самих виборців, тобто дорослої частини тодішнього населення радянської України. І от підготували такий референдум. Ну, тут треба сказати, що напередодні проведення цього референдуму було дуже багато хвилювань. Да, цікаво, що на цей референдум погодилися як і такі українсько-національно зорієнтовані політики, так і представники ще комуністичної більшості, і ті, і ті погодилися. От, ну, комуністи, мабуть, сподівались певною мірою, ну, якісь комуністи сподівалися на дійсно отримання ширших повноважень у себе в Україні, звільнення від Москви, бо теж уже московський центр, по-моєму, уже всім дуже, скажімо, створював проблеми. А якісь комуністи все ж таки розраховували на те, що в ході цього референдуму все ж таки не підтримають цей акт незалежності. І тоді повертаємося на кола своя, і все буде, як і раніше. От, дуже багато було хвилювань. Ну, ходили такі розмови, що якщо от як Сполучені Штати Америки поставляться до цього волевиявлення. І тоді розмови такі були, що якщо за буде 70% і більше, то тоді президент Сполучених Штатів Америки підтримає цей акт. Результат понад 90. От шалений, це був несподіваний результат. Всі були здивовані, не очікували такого виявлення. От, і таким чином оцей референдум і оцей показник 96 з хвостиком відсотків, він легітимізував акт проголошення незалежності. І одразу, буквально наступного дня, 2 грудня, Починається парад офіційного визнання незалежності України іншими державами. Тому що можна проголосити будь-яку державу, але потрібно добитися, щоб цивілізований світ визнав, що це є незалежна держава. І тоді що ми бачимо? До речі, теж цікава ситуація. 2 грудня підтвердили незалежність України Польща, через 2 години Канада. Наступного дня третьою, хто підтвердив от незалежність України, Угорщина. До речі, це з огляду на ті складні такі напружені зараз дещо там моменти у відносинах, да, з Угорщиною. От, і, до речі, і 5 грудня, до речі, серед перших оцих тих держав, які визнали незалежність України, була Російська Федерація. І це теж дуже цікаво. І, до речі, ще одне, що перше посольство, яке було відкрито в Києві, от перше посольство вже незалежній Україні в Києві, це було посольство Угорщини. От, тобто тут дуже багато таких цікавих моментів. Тобто, розумієте, от тоді, наприкінці 1991 року, стартові позиції, ну, були, ну, дуже, виявилися дуже непоганими для незалежної України.
Ну, говорять, що історія не знає слова «якби», але все-таки зараз багато говорять про те, що якби тоді, в 91-му році, президентом України став В'ячеслав Чорновіл, наша історія все-таки була б, напевно, іншою. Ми вступили в НАТО, в ЄС, як це зробили країни Балтії. І, на вашу думку, як історика, чи було б це, скажімо, реально, а враховуючи сусідство з Росією, чи все-таки шанс був?
Ну, якщо говорити про мою позицію як історика, то тут якраз оця умовна дія не працює. Відбувається так, як мало відбутися, хоча альтернативи були. От, по-перше, справа в тім, що у В'ячеслава Чорновола, от при всій моїй такій глибокій повазі до цієї постаті, на той момент шансів бути обраним президентом України не було.
Чому?
І чому? Ну, тому що це кінець 1991 року, тому що це ще Радянський Союз, тому що це ще комуністична партія, хоча вона там була заборонена на певний час, але все одно комуністи сиділи на всіх керівних місцях, вони нікуди не подівалися. Тому що населення України, переважне населення, особливо давайте візьмемо, скажімо, схід України, найбільш промислово розвинений, південь України, давайте візьмемо Київ, там і Київщину, тобто найбільш оці, скажімо, найбільш залюднені регіони і найбільш такі в промисловому відношенні розвинуті, там оці комуністичні ідеї були, ну, скажімо, дуже такими живучими. От, і тому, якщо ми говоримо про НАТО, ну, НАТО це, знаєте, як такий якийсь чортополох, от, знаєте, в уяві, про яке НАТО можна було говорити. От, більше того, я тут хочу сказати щодо В'ячеслава Чорновола, справа в тім, що він боровся, ну, боровся, звичайно, в цих перегонах, брав участь, от, але він прекрасно, мені здається, сам розумів, що у нього шансів небагато перемогти Леоніда Кравчука, який ну, і досвід мав, і він такий, знаєте, мав такий дипломатичний хист, і, певно, там харизму мав, і він умів маніпулювати, ну, він професіонал в цьому відношенні був. Тут він Чорновола, ну, дещо трошечки перегравав. Хоча погляди у нього були прогресивніші Чорновола. Так от Чорновол у процесі оцієї агітаційної, ну, такої президентської кампанії своєї, він завжди на зустрічах наголошував на тому: не голосуйте за мене, голосуйте за незалежність. Тобто для нього не принципово було, що він, Чорновол, стане президентом, а для нього важливі були ці вибори в тому розумінні, щоб оця українська парадигма перемогла, а не оця все ж таки, ну, поки що така вона, ну, радянсько-українська, скажімо так. От, і потім, от ми говоримо про країни Балтії, але ж в країнах Балтії настрої громадян інакші, ніж в Україні. Про що ми говоримо 1991 рік? Давайте подивимося от на наш час. На наш час тільки, от починаючи з там середини 2010-х років, коли вже почалася агресія Росії на терени України, от всі соціологічні опитування почали показувати поступове підвищення позитивного ставлення громадян України, наприклад, до НАТО.
А зараз, до речі, зниження.
А зараз? Ну, зараз, ну, вони зросли шалено з 2022 року, тут більшість уже за НАТО. Ну, ви маєте на увазі останнє опитування, тобто, ну, тут, ну, да, трошки зниження, але це 70%, а ми ж починали з того, що там чи не там менше 30% підтримували.
Так, останнє, 77%, там трошки зниження, декілька відсотків.
Тому, тут, розумієте, навіть якщо В'ячеслав Чорновіл обійняв би посаду президента, звичайно, він провадив би, ну, очевидно, іншу політику, іншу, інакшу, не іншу, а інакшу політику. Але тут треба було дуже багато працювати от саме з населенням, от щоб переконувати, пояснювати, що таке НАТО, тому що радянські стереотипи живучими були, ну, от як мінімум до початку нульових років, 2000-х років. Тому тут треба, от, ви знаєте, навіть от потрібен був час для того, щоб громадянство України нарешті роздивилося довкола, що відбувається, і хто потенційний союзник, а хто союзник такий собі, а насправді і не є таким.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. На жаль, час нашого ефіру добігає кінця, 10:57 на годиннику. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про уроки історії, розпад Радянського Союзу, відновлення незалежності України. Говорили з доктором історичних наук, професором, викладачем Донецького національного університету імені Василя Стуса Надією Теміровою. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.